За інформацією британського видання The Guardian, Лондон та Вашингтон ухвалили рішення, яке дозволяє Україні застосовувати ракети Storm Shadow по Росії. Щоправда, офіційно країни поки не готові про це оголосити. Також джерела повідомляють, що розташування далекобійних ракет має бути частиною більш глобального плану, яке б завершило війну. Тим часом російський диктатор, це уже за інформацією Reuters, обіцяє у випадку, якщо Україні дозволять бити західною зброєю по Ерефії, застосувати тактичну ядерну зброю в межах випробувань вперше з 1990 року. Збройні сили України отримали 18 самохідних артилерійських установок типу «Богдана». Техніку профінансувала для нас Данія. Головне управління розвідки продовжує знищувати російське обладнання для буріння свердловин. Цього разу 14 десантних катерів Sea Force здійснили рейд на бурову установку Крим-2, яка була розташована в Чорному морі. Одним пострілом українці перетворюють десятки окупантів на купу сміття. Попрацював підрозділ Horn Group із 116-ї бригади. Це ексклюзивне відео від Служби безпеки України. На кадрах 103 українці, яких звільнили з полону. На Донеччині росіяни вбили людину, ще сімох, серед яких дитина, поранили. Ворог обстріляв 9 місцевих населених пунктів. Пошкоджено понад півсотні цивільних об'єктів. Поранено п'ятьох на Херсонщині, знищено приватні та багатоквартирні будинки. У Харківській області через російську агресію загинули дві людини, майже півсотні осіб поранено, знищено 20 будинків. Одеситка показала збитий шахед в своєму дворі, проте відчаю в жінки аж ніяк немає. А це краєвиди понівеченого росіянами Донбасу, усюди дим і залишки від воєнних дій. Та як би війна не шматувала українську землю, за обрієм здіймається жовто-гаряче сонце. Провісник перемоги світла над темінню, добра над злом.